Ми, українці, гордимося і радіємо, що рідною мовою ми володіємо.
Шевченковим словом уміємо писати, слова мелодійні у вірші складати.
Ми, українці, живемо в Україні.
На вільній єдиній своїй батьківщині.
Де все нам у радість, ліси й садки, озера, річки і глибокі ставки.
Лани неосяжні і гори й долини, світ білосніжний у лузі калини.
В душі нашій солодко грає сопілка.
Бо ми з України.
Бо ми українці!
Там, де розправляли свої крила, там, де рання зіронька світила, де квітучі мальви пахне м'ята, і дорога, що веде до хати, щедра і садами, і хлібами, вранці пахне сіном, і дощами, де вода джерельна і калина, зустрічає сонце Україна.
Тиша. Ранок. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Третя година сорок хвилин.
Гул авіації, страх, шок.
Київ, Чернігів, Житомир, Харків, Херсон.
Ніжин, Гостомель, Бориспіль, вибухи.
Війна. Вторгнення Росії до України.
Воїни З С У, стійте міцно! Ви все, що в нас є, ви все, що захищає нашу Україну.
Слава Україні!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Доброго вечора, ми з України. Нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і за нами Бог, вся планета знає.
Народ України і слава, і сила, не зламати русні наші гордії крила.
Усі як один піднялись на боротьбу, грудьми захищаємо країну свою.
Мужність, сила,
Героїзм,
Стійкість.
Надійність,
харизматичність,
Турботливість.
Безкорисливість.
Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями.
Ви чули, як мене прозвали? Я тепер привід, щоб ви знали. В світі вірять, ми переможемо.
В єднанні сила, усі ми зможемо.
Паляниця.
Молодиця, світлиця.
Нісенітниця.
Філіжанка.
Українська – це мова миру, українська – це мова зброя. Україну не знищити, українців не приборкати.
Розквітне під небом блакитним калина, як фенікс відродиться рідна Вкраїна.
Прийде перемога, тяжка і кривава. Слава героям!
Героям слава!
Вас щиро вітає січовики Новошляхівського закладу загальної середньої освіти.
Ой, у лузі червона калина, горда і струнка, нездоланна та незламна воля козака. Згинуть наші вороженьки, Бог на світі є. Сини й дочки України неньки боронять своє. Ми на своїх землях, у своїй родині, геть женемо в шию прокляту ораву. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!